Доброго дня, народ. Останнім часом по території України е, дуже так активно в тих тих регіонах е, поширюється африканська чума. Але ж наш ж народ, як то кажуть, наш брат, як завжди, м, робить дезінфекцію виключно тоді, коли його вже клюне в одне місце, да, воно вже там запече, і тоді він лише почне щось робити. Але для того, щоб не втратити своє поголів'я, тому що це дорожче буде, чим просто купити дезінфікатори, люди все рівно ж тянуть, ждуть і тому так далі. Да? Тому, дивіться, рекомендую Екоцид. Оригінальна упаковка. Виробництво К Р К, в них купляю, офіційних представників. Обробляєте однопроцентний розчин, е- пробризкуєте повністю стіни, підлогу, дисковрик, все. Тоді суха дезінфекція раз у тиждень, Дезосан Вігор, п'ятдесят грам на квадратний метр. Засипали, все зробили, все чудово. Потрібно, не потрібно економити на дезінфекції. Це буде дешевше купити отакі препарати, чим повністю відновлювати своє поголів'я. Окрім того, здаєте ви поросят е, баригам, перекупам і шабаям і так далі, як ви їх назвете, так і буде, базарникам. Зварили таку кліточку, вигнали сюди п'ять-шість штучок. Вони прийшли, забрали. До приміщення, дивіться, до сарая відстань є. Вони тут про... забрали свиней, ви все це діло закидали дезінфікаторами. Все, вони поїхали. Не пускайте їх ні в сарай, а, а подивитися, а вибрати, а тому інше. Все, до побачення. Ось кліточка, взяли п'ять-шість штук своїх, пока. От такі справи, друзі. Тому не економте.